У легендарному реліктовому лісництві Холодний Яр, що неподалік Чигирина на Черкащині, височіє нескорений часом Свято-Троїцький Мотронинський монастир.
За минулі віки обитель стала свідком численних подій. Вона осяяна міфами та легендами, що невід'ємно пов'язані з нашою історією. Шкода, що до нас дійшла лише одна будівля монастиря – Свято-Троїцька церква. Все інше стерли з лиця землі, а потім відбудували без урахування історичної відповідності.
Віримо чи не віримо, хочемо чи не хочемо, але ми всі відповідаємо за своє життя перед Богом.
На початку 90-х років минулого сторіччя на монастирську пустку до розвалин Мотронинського монастиря прийшли чотири жінки.
Да, вчетвером, вчетвером. Матушка Софрония, матушка Стефания, матушка игуменя и я. Владыка был батюшкой, вот этот владыка Софроний, и объявляет с такой скорбью. Вот есть один заброшенный монастырь, очень даже, ну, некому его поднять. Нет людей, вы понимаете, я плачу, я прям вот ищу. И не могу найти, чтоб желающие окликнулись. Ну, нет никого, вот, а все замерли, полная церковь людей, все молчат, как в рот воды набрали. А мы четыре подруги, ну как, мы вот дружили и были духовные чада этого батюшки, владыки Софрония. Вот. И, значит, Друг другу моргнули. Ага, пусть все разойдутся, чтоб меньше знали и меньше слышали. Все разошлись, мы подошли к кресту и говорим: батюшка, мы хотим вот, куда вы говорите, поехать и остаться там, и быть в монастыре, поднимать тот монастырь. Он так обрадовался. Да вы что, правда говорите? Конечно, правда. Первую ночь, когда мы легли, расположились, все расстелили. Вот, каждому две кровати и две раскладушки. Больше я не могла. Две кровати у нас было, две кровати я ей привезла. Вот. И, значит, лежим и смотрим, и каждая молчит. И бух, мыша упала. <laughs> Я, ай! <laughs> Слышу, другая заорала, третья, и ну всех так. И падает, и падает мыши с потолка. <laughs>
Вони не були черницями, але прагнули служити Господу. Жінки залишили своє мирське життя заради великої віри. Свій довгий шлях до Господа вони почали з Троїцького храму.
Кам'яну Троїцьку церкву заклали у жовтні 1800 року на місці дерев'яної.
Церква була невдало спроєктована і через 2 роки, вже майже добудованою, вона завалилася. Але минув рік і споруду заново відтворили. Освятив храм ігумен Антоній.
В інтер'єрі Троїцького храму спостерігається чітка об'ємно-просторова структура споруди. Усередині церква має аскетичний вид.
Пам'ятник відноситься до творів архітектури романтичного періоду, в який додані риси епохи еклектизму. Саме це створює таке фантастичне поєднання стильових особливостей. За деякими переказами, Мотронинський монастир був заснований у 1037 році. Жителі села Мельники розповідають, що за часів Київської Русі князь Ярослав Мудрий подарував великі угіддя своєму улюбленому смілянському воєводі Мирославу. Новий володар Холодного Яру стає фундатором міцної військової організації на цих землях.
Мирослав збудував тут городище фортецю, обніс його високим земляним валом, створив різноманітні укріплення у відрогах ярів, викопав печери, дві підземні церкви і підземну в'язницю.
Ще з тих часів, коли західний рукав Дніпра омивав підніжжя Скіфського городища, яке розташовувалося на цьому місці, існує легенда про заснування цього монастиря. Готуючи човни та зброю до походу проти печенігів, воєвода наказує своїй дружині красуні Мотроні охороняти володіння й оберігати фортецю від ворогів.
Переможець Мирослав повертається додому із великою здобиччю.
Коли човни воєводи поверталися до пристані, господар досить оригінально вирішив перевірити пильність захисників фортеці.
Він наказує виставити свої човни у бойовому порядку, переодягтися в убрання печенігів та підняти прапори, захоплені у ворогів. Щойно перші судна підплили до пристані, Мотрона наказала своїм підданим вийти із засідки і атакувати войовничих іноземців. Воїни посікли військо Мирослава, а сама Мотрона, не впізнавши чоловіка, власноруч його вбила. Дізнавшись про страшну помилку, жінка зрозуміла, що перед нею відкрито лише один шлях.
Щоб увічнити пам'ять Мирослава, Мотрона перебудовує фортецю, засновує монастир і приймає чернечий постриг. З того часу ця обитель і називається Мотронинською. Легенда досить повчальна для чоловіків. Заздалегідь попереджайте жінок, коли повернетеся додому, адже може статися біда.
Монастир розташований на території Холодного Яру. Археологи знайшли тут сліди всіх культур, починаючи з Трипільської, включно зі скіфськими городищами. З прадавніх часів збереглися на цих землях залишки кількох давніх поселень.
Мотронинський монастир з усіх боків оточений пагорбами, урвищами та лісовими хащами. Упродовж віків він залишався своєрідною фортецею і поряд із релігійним мав неабияке стратегічне значення. Обитель неодноразово знищували, але вона все одно відроджувалася.
З 7 століття до нашої ери до нас дійшли 54 кілометри валів 7 метрів заввишки, які оточують рів завглибшки майже 9 метрів. Скільки потрібно було докласти зусиль, яку кількість населення і яку владу необхідно було мати, щоб побудувати таку грандіозну споруду.
Значна кількість проваль у землі підтверджує легенду, ніби основні городища з'єднувалися між собою численними підземними ходами. Це свідчить про те, що вони були орієнтовані більше на збройний захист від кочових племен, ніж на мирну працю. Довжина ходів складала понад 15 кілометрів. Нині знайдені руїни підземних печер і церков.
За переданням, перші монастирські печери копав той самий Антоній, засновник печерних монастирів у Києві та Чернігові. За іншою ж версією, це був преподобний Феодосій.
На місці городища знайдено унікальну річ – скіфський меч Акінак, зроблений з декількох пластин заліза за допомогою ковальського зварювання. Також на монастирській ріллі можна побачити безліч давньогрецької кераміки, пам'ять про торгівлю скіфів з греками.
У 13 столітті монастир дотла спалив хан Батий. Та ченці не залишили свого служіння і зібралися знов у печери прославляти Всевишнього.
У назви місцевості Холодний Яр своя оригінальна версія походження. За однією з легенд, під час монголо-татарських навал в лісових хащах над річкою Сріблянкою утікачі ховалися від бусурманів і нарекли своє поселення Холодне, а довкілля Холодноярським.
І знов непокора почалася саме з жінки, адже першою тут оселилася Меланка Холодна разом зі своїми дітьми.
Матері повинні молитися за своїх дітей, вчити їх богошанування. Материнська молитва може з пекла витягнути дитину.
Найбільшу роль жінки ігуменя монастиря матушка Мотрона вбачає у материнстві.
Місія жінки – виховувати дітей у законі Божому. Найбільшими її чеснотами є добро, милосердя та покірливість, адже своєю поведінкою жінка повертає всі справи сім'ї во благо. І діти, дивлячись, як живуть батьки, вчаться жити в злагоді.
Із середини 16 століття, після звільнення від татаро-монгольського ярма, Мотронинська обитель починає вести свій офіційний родовід.
У 1568 році ченці почали відновлювати розорене святилище за благословенням православного митрополита Київського Іони.
Мотронинський ліс, у якому знаходився монастир, був тоді частиною володінь Черкаського замку, який тримав на Тясмени сторожу польною, а його бояри користувалися багатими угіддями.
Ченці добували мед, били птицю і звіра, ставили на численних річках млини, ловили рибу, орали землю. Під час такої пожвавленої діяльності розбудовується та відновлюється і сам монастир. Після Люблінської унії 1569 року православні українці знову відстоювали свою віру від чужоземних посягань. І роль Мотронинського монастиря як осередку православ'я особливо зростала. На холодноярських землях монастирі мали особливе значення. Усі вони були з товстими метровими мурами, оточені високими земляними валами та глибокими урочищами. Обителі були не лише фортецями, а й притулками для православних, які тікали у південні райони, рятуючись від покатоличення і свавілля польських магнатів.
Після Брестської унії православна церква стає керманичем національно-визвольного руху.
І Мотронинський монастир протягом 2 століть існує під патронатом українського козацтва.
Є свідчення про велику кількість гетьманських універсалів, що дарували Мотронинському монастирю земельні та лісові угіддя. Саме так козацтво дякувало Богові за свої звершення. Церква особливо вирізняє з-поміж гетьманів українського козацтва славетного Петра Конашевича Сагайдачного.
Відомі універсали Сагайдачного початку 17 століття, в яких визначаються межі монастирських землеволодінь. Не тільки високоповажні гетьмани, а й вся козацька старшина вважала за свій обов'язок підтримувати православне чернецтво.
У 17 столітті між Ржищевом і Чигирином було вже 15 православних монастирів. Перше місце серед них посідав Мотронинський монастир. Він вирізнявся з-поміж усіх інших і стародавністю, і кількістю братії, і чудовим місцем розташування.
Тільки істинна любов до Бога може привести людину у монастир. Це як покликання у людини, це місія.
Перед тим, як іти до монастиря, кожна жінка зважує, а чи витримаю я? Без віри і любові тут вижити складно. Для того, щоб людина мала час переконатися у правильності свого вибору, її призначають послушницею при монастирі.
Фасади відбудованої у 1804 році кам'яної Троїцької церкви із закругленими кутами розділені по горизонталі двома тягами на рівні цоколя та першого ярусу.
Фасади завершені профільованим карнизом, який закріплений на тонких кутових пілястрах. Вони яскраво підкреслюють стрункість і тендітність пропорцій храмової архітектури.
За часів руїни Мотронинський монастир знову переживає важкі часи. Після турецьких походів на Чигирин у 17 столітті Мотронинська обитель була понищена. Хроніки пишуть, що у той період монастир був сожжен і вконець разорен.
А на початку XVIII століття чигиринський староста князь Ян Каетан Яблуновський допомагає відбудувати зруйновану обитель.
Після чергового зруйнування у другій половині XVIII століття храм був оновлений і оздоблений стараннями настоятеля архімандрита Мельхиседека Значко Яворського.
Його одноголосно обирає братія і затверджує на цій посаді переяславський єпископ Гервасій Ленцевський.
Переяслав у ті роки належав Російській імперії, а Мотронинський монастир – Польщі.
Навколо обителі здіймався високий земляний вал, увінчений дубовим частоколом. Вінець замикався брамою в земляному валу, над якою стояли дві гармати. Уся передова була укріплена бруствером і бійницями.
На тому березі річки, що зливалася далі з Тясмином, стояла крута скеля, у вигинах якої ховалися глибокі входи до печер. Не раз у різні історичні часи переховувалися у них від переслідувань приречені на смерть.
І досі на території Холодного Яру височіють кургани-могильники різних епох. Серед них велика кількість могил козацької доби.
Саме тут поховано прах великого українського гетьмана Богдана Хмельницького. А також подейкують, що тут сховані гетьманські скарби.
У часи існування Запорізької Січі територія на південь від Холодного Яру входила до складу вольностей запорізьких козаків і була прикордонною зоною. До ліквідації Січі у 1775 році ці землі були пересильним пунктом на шляху до острова Хортиці. Втікачі, що добиралися сюди, вважали себе вільними.
Холодний Яр, що понад 7 тисяч гектарів за площею, має унікальне історичне значення. Геологи доводять, що мільйон років тому ця територія була північною стороною 50-кілометрового кратеру вулкану.
З-під землі на схилах ярів б'ють понад 150 джерел з холодною і влітку водою. Жителі навколишніх сіл вживають її від усіх хвороб. Серед місцевих часто зустрічаються люди віком понад 90 і навіть 100 років.
За кількістю унікальних археологічних, історичних та природних об'єктів Холодний Яр посідає перше місце в Україні.
Тут зустрічається чимало реліктових рослин, які збереглися з дольодовикового періоду. Після заснування Мотронинського монастиря було посаджено плодові сади. Нині тут є горіхи, яким близько 250 років. Найцінніші ділянки холодноярських лісів оголошені пам'ятками природи державного значення.
У середині XVIII століття Мотронинський монастир знову стає одним із центром боротьби проти церковної унії.
Польські магнати посилюють колонізацію українського населення. Палять хати, катують людей, забирають майно, закривають православні храми і монастирі. Ігумен Мотронинської обителі Мельхиседек Значко-Яворський залучає всі навколишні монастирі, щоб вмовити громаду надавати притулок оборонцям православ'я. Мельхиседек вирушає до митрополита за Дніпро. Поляки роблять засідку на дорозі. Та про це довідується колишній запорожець, сотник князів Любомирських Харко і проводить ігумена.
Рятівника ігумена жорстоко вбили. Не схопивши Мельхиседека, уніатське духовенство знаходить собі підтримку у Барській конфедерації.
Повернувшись потай від митрополита, ігумен скликає до Мотронинського монастиря православне духовенство.
Громада вирішує просити заступництва у війська Запорізького та російського уряду. Мельхиседек їде на Січ, розповідає там про поневолення православного люду, додає, що і сам уже побував у в'язниці уніатського митрополита. Запорозьке товариство переймається запальними промовами ігумена.
Страхаючись за долю війська Запорозького, кошовий Калнишевський з усіх сил намагається стримати козаків. Та кількасот запорожців все-таки йдуть за ігуменом.
Мельхиседек їде в Петербург до самої цариці і отримує обіцянку про заступництво. Катерина через свого посла клопочеться у Варшаві проти утисків православних. Та все дарма. Поляки застосовують ще лютіші кари.
Реальний випадок із катуванням титаря Шевченко описав у поемі «Гайдамаки».
Горить Сміла, Смілянщина кров'ю підпливає, горить Корсунь, горить Канів, Чигирин, Черкаси.
Ляхи неодноразово нападають на Свято-Троїцький монастир. Послушник Онуфріївського монастиря Максим Залізняк переходить до Мотронинської обителі. Разом із кількома запорожцями він скликає таємну нараду, фундує загін і знищує у Жаботині 40 конфедератів.
У відповідь 160 ляхів розправляються з мешканцями багатьох сіл понад Тясмином. Це викликає національно-визвольний рух, що переростає у загальнонародне повстання гайдамаків.
Вперше в офіційних документах цю назву вжив Ян Ганецький. Гайдамаки свій опір нарекли Коліївщиною від слова «колії». Холодноярці громили, кололи маєтки гнобителів, і їх війна згодом охопила великі території. На цих землях створюється Холодноярська Січ. Ліс та Мотронинський монастир на десятки років стають головною базою гайдамацьких загонів під проводом відомих отаманів. Незважаючи на деякі поразки, гайдамаки повстають знову. Вони вважають, що померти за віру і свободу – свята справа.
У травні 1678 року 70 запорожців і 3000 місцевих жителів зібралися на молебень до Мотронинського монастиря. Повстанці освятили зброю для боротьби з поневолювачами.
Найбільше пам'ятних місць пов'язано саме з Коліївщиною. Криниця Залізняка та пам'ятник герою знаходяться в Медведівці. Є Отаманський парк з гайдамацьким ставком і цілющим джерелом Живун.
Це історичне місце називається Склик. Саме тут у стародавні часи висів казан, звук ударів об який скликав місцевих козаків на нараду.
У Холодному Яру стоїть і монументальний дуб Залізняка, найстарший в Україні, віком щонайменше 1100 років. Його висота 24 метри, а стовбур має в обхваті майже 9. 6 разів блискавки вражали дерево і геть розірвали його стовбур зверху донизу.
Місцеві старожили стверджують, що в пісні «Ой, чого ж ти, дубе, на яр похилився» оспівується саме тисячолітній дуб Максима Залізняка. Під його розлогою кроною любили відпочивати ватажки повстань Наливайко, Павлюк та Богдан Хмельницький.
Сьогодні до Мотронинського монастиря приходять звичайні миряни. Хто помолитися, хто за порадою. Та черниць не цікавить мирське життя, адже монахині прийшли сюди для спасіння своїх і людських душ.
Для життя у монастирі потрібно мати у душі смиренність. Ранні підйоми, важкі послухи, боротьба зі спокусами. На все це потрібно багато духовних і фізичних сил.
Подобається тобі чи ні, але ти мусиш виконувати те, що наказано. Кожна з нас має певні обов'язки. Це як в армії. Ми також воїни, але у духовному сенсі. Ми – воїни Христа.
У черниці найчастіше постригають жінок старшого віку. На відміну від молодих, вони повністю відповідають за своє рішення.
У обителі послушництво – це ніби випробування, яке може тривати кілька років. Послушниця не дає жодних обітниць перед Богом і церквою, а тому у будь-який час може повернутися до мирського життя.
О, <laughs> моя хороша. У кожної сестри свій послух. Вони майструють, перуть, готують, живуть з того, що виростять своїми руками.
Коли ж вона виявиться гідною релігійних канонів, лише тоді обирає благословення для довічного перебування у монастирі, тобто служіння Богу в ангельському чині. Кожен день сестра починає із молитви і служби Божої. Центральне місце у монастирському житті займає богослужіння, а найголовнішим для черниці є постійне молитовне спілкування з Богом.
Дякуючи Богові, з 1991 року силами релігійної громади та черниць Мотронинський монастир починає відбудовуватися.
Зараз він повертає собі славу однієї з найбільш значущих святинь правобережної України.
Спочатку було важко. Відбудовували те, що знищив радянський безбожний режим, келії, Свято-Троїцьку церкву та облаштовували життя. Поряд зі старшими жінками можна побачити і зовсім молоденькі дівочі обличчя. Це послушниці, яких згодом пострижуть у черниці.
Ну, тут він пішов туди, да? Ну, письмо да? Центр вимірює, да? Життя все в будівництві. Скільки живе монастир, скільки вже монастир із 9-го року чи з 8-го?
17 років буде ось.
17 років. 17 років все роблять матушки, крім того, що моляться, то будуються. І тоді закінчиться життя на землі, тоді закінчиться життя на землі, коли закінчиться остання молитва в монастирі.
Нині 28 черниць і послушниць Мотрининського монастиря, які прийшли в цей світ служити Богові, щодня ревносно моляться за спасіння наших душ, за весь православний люд.